Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, і ми з вами почали вивчати розділ, який присвячений речення. Ми з вами дізналися, що речення виражає закінчену думку, що перше слово в реченні пишемо з великою, в кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання та слова в реченні зв'язані між собою. Любі діти, добрий день, зичу праці, пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день, добрий день, дякуємо за побажання. На урок беремо з собою знання, вміння, навички і старання. Відгадайте загадку. Відкриваються щоночі величезні її очі, землю темрява вкрива, полювать летить сова. Правильно. Поміркуйте, що ви зробили, коли побачили дитинча сови у траві під деревом. Забрали додому, повернули до гнізда, будете спостерігати здалеку. Так, правильно, ми спостерігаємо, втручатися в природу людині заборонено. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 9 квітня, класна робота. Так, чудово. Прослухайте текст, визначте, які речення відповідають малюнку. Полічіть, скільки речень в цьому тексті. Так, у кожного є дім. Пташки живуть в гніздах, звірі в норах, риби у річці чи морі, бджоли в вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Так, кожного дім, речення 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, і нам підходить, що мурахи в мурашнику, равлик носить свою хатку з собою. Так, речення, якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ми ставимо крапку або знак оклику. Так, і нам потрібно з вами дати відповідь на питання, де живуть люди? Люди живуть у будиночках. Правильно. Прослухайте текст, знайдіть в ньому недолік. Ластівки дуже охайні пташки. У їхньому гнізді завжди чисто. Сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Що не вистачає? Так, правильно, не вистачає розділових знаків. Нам потрібно їх поставити, розділові знаки, і, відповідно, наступну літеру написати з великою. Так, ластівки дуже охайні пташки. Крапочка. У їхньому гнізді завжди чисто. Крапочка. Сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Крапочка. Отже, нам потрібно записати вправа 5 та записати цей текст, але вже виправлений. Пишемо вправа 5.
Пишемо або з зеленого, кому зручно, або, відповідно, ми будемо записувати ось тут. Пишемо ластівки тире дуже охайні пташки. Наступне речення. У їхньому гнізді завжди чисто. Наступне речення. Сміття вони виносять З гнізда. У дзьобиках. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Подивіться, будь ласка, на комікси, розкажіть, що зображено на них. Складіть речення за коміксами. Так, що бачимо? Діти грають подушками, так, і вони зробили переполох в домі. Так, і зайшла мама, каже, тут був ураган, Німо, це ми гралися, бачимо, все розкидано. Отже, запишемо вправа 7, вправа 7 і речення. Діти гралися в кімнаті іграшками, потім вони почали кидатися ними один в одного. Пишемо. Діти гралися в кімнаті. Якщо у вас поміщається, ви ж не переносите. Кімнаті.
Іграшками. Наступне речення. Потім вони почали кидатися ними один в одного. Якщо ви все зробили, ми з вами йдемо далі. Так, нам потрібно допомогти родзинці побудувати розповідні речення з поданих слів. Ведмідь, барлозі, у зимою. Ведмідь зимує у барлозі. Орли скелі гнізда набудують. Орли будують гнізда на скелі. Ведмідь зимує в барлозі, орли будують гнізда на скелі. Пишемо вправа 10. Пишемо ведмідь, якщо зручно з зеленого, якщо ні, тоді звідси ведмідь зимує у барлозі.
Наступне речення. Орли будують гнізда на скелях. Так, чудово. Тепер нам потрібно з вами скласти прислів'я. Умілі руки, хочеш їсти калачі, треба нахилитись, маленька праця. Бачимо, у нас по кольорам. Давайте, щоб не плутатися. Умілі руки, не сиди на печі, щоб з криниці води напитися, помічники науці. Помічники науці. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Треба нахилитись, щоб з криниці води напитись. Маленька праця краще за велике безділля. Хто працює, той урожай збирає. Хто спішить, той двічі робить. Білі руки роботи бояться. Без охоти нема роботи, не відкладай на завтра, що сьогодні можеш зробити. Так, та оберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вам дякую, всього найкращого, до побачення.